Впав на репіт.
Чмо.
Я так хочу до тебе, я так хочу з тобою.
Команды подать голос не было. Не было подать голос команды. Молчи.
Ви в спину жмете.
Що ти будеш грати? Гріша, я ушу, уйду з Д С на десять.
Куда він?
А, добре, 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 добре.
Що він пропав?
Друже, не підкажу тобі, за скільки можна продати B M W, тому що, чесно, я не, з- ну, не володію там цінами.
Яка Б М В?
Ох, блядь, блядь, фу! Ти ви бачили, як це було близько?
Бачили.
Більше яке Б М В?
Е, B M W M п'ять F десять питають.
Диви, як же ж вони біжуть.
Та я думав, в районі п'яти мільйонів.
П'яти лямів, кажуть, десь плюс-мінус п'ять лям.
Два рази сказав, що вони в спині забрав Янукович.
Подешевші коси. Ну, плюс-мінус, думаю, десь так.
Ой, бля, злякався. А де?
Где машина?
Все, бля?
Давай премию, где тачка? Это твое корыто, Слава?
Яку машину?
Где твой аппарат? Где?
Покажи, покажи.
Где, где аппаратик?
Где машина?
Я премию.
Покажи мне премию.
Ого.
Блядь.
Мене якась дура в З З затулила.
Пока.
Пацани, підлетіть до центрального ринку зараз.